Пане Мирославе, а от ви як вважаєте, ну, є в житті умови, які б давали можливість провести демобілізацію? У нас, здається, більше 4 мільйонів чоловіків оновило свої військово-облікові дані. Ну, принаймні, я не пам'ятаю, хто конкретно з народних депутатів говорив, що мобілізація у нас іде, ну, такими темпами більш-менш...
Костенко казав.
Костенко, можливо, так. Говорив про те, що мобілізація йде прийнятними темпами, тобто в графіки ми всі вписуємося, все йде начебто за планом. Ну, тобто назрів, мабуть, час для демобілізації.
Дивіться, я, можливо, і сам би хотів би, щоб відбулася демобілізація. У нас багато хто воює з 2014 року, хтось вже 2,5 роки в активній війні. І, звичайно, хотілося б якось перепочити. Але я не бачу можливості зараз демобілізації, це моя думка, я тут підтримую головнокомандувача через те, що для того, щоб проводити демобілізацію, по-перше, потрібно наростити резерви, озброїти їх, провести злагодження і надати їм час для отримання бойового досвіду. Тому що мало озброїти людей, зібрати їх в бригади, батальйони, вони мають отримати бойовий досвід. Тому що ця війна, яка зараз відбувається, вона відрізняється від всіх попередніх світових війн, від всіх війн, які були до цього. Зараз застосовуються дрони, зараз є постійна ситуативна обізнаність кожної зі сторін. Росіяни бачать поле бою в прямому ефірі, ми бачимо поле бою в реальному часі. Відповідно, для того, щоб цей бойовий досвід набути, потрібен час. От. Плюс ми бачимо, що Російська Федерація намагається створювати нам загрози на інших ділянках фронту, кордону, зокрема. І так чи інакше потрібно мати резерви, які мали б можливість швидко реагувати на ті загрози, які іноді виникають. Тому я не бачу зараз можливості для демобілізації, але те, що такий закон потрібно вже розроблювати на майбутнє, що колись, можливо, будуть фактори, які дозволять проводити демобілізацію, буде там припинення вогню, можливо, якісь домовленості, тому що виснажуються, не тільки ми виснажуємося, Російська Федерація виснажується дуже сильно. Ну, от, відповідно, якщо такі фактори з'являться, буде добре, якщо на той момент закон вже буде в якійсь формі, проект закону, перепрошую, вже в якійсь формі буде розроблений, щоб потім просто внести в нього актуальні зміни і запропонувати до сесійної зали. Таке моє бачення.